Як повторити ефект мантії невидимки із легендарного кіно про Гаррі Поттера? Так як я професійний motion designer, я, звісно, знаю. Але вирішивши перевірити, що там вже є на ютубі з подібних туторіалів, я отримав велику дозу крінжу.
Друзья, я с AliExpress заказал невидимую ткань. Я сейчас вам покажу.
Я вам покажу, как сделать эффект мантии-невидимки.
Я реально чувствую. Ого, какой длинный. Ого.
Они мне не верили. <laughs>
И настраиваем интенсивность.
Я скажу, как делать эффект прозрачной футболки или невидимку.
Алёша.
Тож я вирішив, що крінжу забагато не буває, і можна додати трохи від себе. А заразом показати, як зробити такий ефект трішечки якісніше. І ось мій результат.
Леша, ты здесь? Алешенька пропал. Алешенька.
І прямо зараз я навчу вас, як зробити таке не гірше на комп'ютері за допомогою магічного After Effects. Якщо захочете такий тутор на телефоні, повідомте в коментарях. І все це ще й українською мовою, як ви могли помітити. Тож 100% ексклюзив тільки на каналі BITLEX. Let's go! Магія починається вже при зйомці відео. Тож, щоб створити ефект мантії невидимки, вам потрібно спочатку створити саму мантію. І у всіх відосах, де люди повторюють цей ефект, вони мають одну принципову відміну від того, як мантія виглядала у фільмі. Там вона мала лише одну прозору сторону, тобто з іншої сторони саму мантію можна було побачити. А вже ж це залежить від того, який саме результат вам потрібний. Але я захотів відтворити саме оцей момент, де Гаррі вперше одягає мантію. І поки він цього не зробив, вона абсолютно не прозора і виглядає як звичайна тканина, типу якийсь плед. Тому я і взяв звичайний плед. Не дуже великий, не дуже малий, щоб в нього було зручно завернутися. А от що грає роль прозорої, тобто невидимої сторони, я гадаю, ви і так всі знаєте. Це звичайний зелений фон. Green screen, хромакей, коротше кажучи, звичайна зелена тканина.
Вуаля. Якщо ви займаєтесь відеозйомкою та відеоефектами, рано чи пізно вам така річ знадобиться. І її можна придбати як у спеціалізованих магазинах для відеообладнання, так і просто в тканинному магазині. Саме так колись і зробив я. Це найдешевший спосіб, і ви можете купити собі таку тканину і зробити грінскрін будь-якого розміру і форми. Головне, щоб тканина була не глянцевою, а матовою, тобто не блікувала від світла, щоб світло максимально рівномірно розподілялося по її поверхні. І насправді вона не обов'язково повинна бути зеленою. Також використовують синій колір. Наприклад, якщо в кадрі повинно обов'язково бути щось зелене, тоді вам і потрібен буде синій грінскрін, для того, щоб вирізати синій колір, а зелений залишити в кадрі. Але повернемося до підготовки нашої мантії-невидимки. Я просто приклав до пледу зелену тканину і підігнав їх під однаковий розмір за допомогою підгибання зайвого. Тепер потрібно було якби зшити ці дві тканини, але якщо вам не потрібна мантія-невидимка на кожен день, і ви, як і я, не хочете заради цього псувати і плед, і зелений фон, треба зчепити їх так, щоб потім було легко розчепити. Тому я використав для цього біндери, ось такі канцелярські зажими. Але можна використати, наприклад, шпильки. Так, гадаю, буде навіть краще, тим паче вони нам все одно ще знадобляться, щоб навести красоту. Отак по периметру скріплюємо тканини із трьох сторін, а одну поки залишаємо, для того, щоб потім через неї обережно вигорнути нашу мантію і залишити всі недоліки та скріплюючі біндери всередині. Потім можна скріпити і її декількома шпильками, але я залишив так. В моєму випадку це не заважало. Тепер треба загорнути цю мантію зеленою стороною назовні і подивитись, чи не стирчить при цьому з-під неї плед. Вичисліть усі такі моменти і підгорніть їх та зафіксуйте за допомогою тих самих шпильок. Далі треба потренуватися загортатися в мантію швидко та гарно, щоб нічого не стирчало і край мантії, який окреслює кордон голови, був рівненький. І ось мантія-невидимка готова до зйомки. Щоб швидко та гарно розгорнути вашу мантію, як і Гаррі в цій сцені, я придумав, як її згорнути так, щоб раніше часу нічого зеленого не стирчало. І можна було швидко її розгорнути, взявшись за верхній край. Слідуючий момент – це світло. Освітити сцену потрібно так, щоб на мантії не було занадто темних тіней. Для цього було б добре поставити два м'яких джерела світла з обох сторін від камери, але можна зробити, як я, і поставити одне м'яке джерело світла прямо над камерою. Також, до речі, добре підійде кільцева лампа. Таким чином, тіней взагалі буде мало. При зйомці важливіше за все, щоб мантія зеленою стороною лягала гарно і нічого зайвого не стирчало в області шиї. І край, де мантія відділяє тіло від невидимості, був рівненький. А все інше, якщо й стирчить, то це не така проблема, воно потім легко прибирається на постпродакшені. Тож я зупинився на отакому дублі. Акторська гра та рухи на вищому рівні крінжу, Тож я не запарювався над цим, і головне, що мене влаштувало все з технічної сторони. І найголовніше, що нам потрібно буде для створення ефекту мантії, це після відзнятого дубля, нічого не чіпаючи в кадрі, вийти з нього та, не створюючи зайвих тіней чи ще якихось змін в картинці, записати ще десь секунд 10 відео з чистим фоном, на якому ви знімалися. Важливо, щоб усі об'єкти були на тих же точно місцях, де вони були під час зйомки дублю. А ще під час запису фону мені прийшло на думку записати ще такий же фон, але без основного світла, а тільки фонове фарбуюче світло. Так як в мене, на жаль, немає кайфової лампи для заливання фону кольоровим світлом, доводиться все вирішувати на постпродакшені. Для того, щоб на монтажі за допомогою цього відео без світла покращити картинку та зробити із такого відзнятого відео от такий результат. Із зйомкою на цьому все, час переходити до редагування. Я не буду дуже детально проговорювати кожен крок та нюанс, всі прості та базові дії я пропущу та приділю увагу тільки важливим нюансам. Також у процесі я поділюся з вами посиланнями на деякі круті відео, по яких я сам колись навчався робити той чи інший ефект. І звісно, не забувайте про можливість запитувати що завгодно в коментарях, я відповідаю всім. Не вірите? Перевірте. І так, відкривши новий проєкт в Афтері, одразу його збережіть. Привчіть себе робити це одразу при створенні проєкту, потім за цю звичку ще подякуєте. І обов'язково налаштуйте отут автозбереження, десь кожні 5-10 хвилин, у папці з проєктом. Що ж, кидаємо наш вдалий дубль на таймлайн, підрізаємо початок і кінець, так, щоб залишити тільки потрібне. І починаємо робити магію. Включити ефект самої мантії невидимки можна одразу, сам цей ефект робиться легко. Для цього дублюю шар із відео, відключаю верхній, а нижній здвигаю на момент, де записана порожня сцена. Якщо від знятого порожнього фону не вистачає за часом на весь фрагмент, робимо отак. Виділяємо цей шар, натискаємо Ctrl-Alt-T, відкривається властивість Time Remap. На початку та на кінці нашого фрагменту з чистим фоном ставимо ключові кадри. Тепер рухаємо цей шар у самий кінець, видаляємо там ключовий кадр і те ж саме робимо в самому початку шару. І у нас залишаються два ключові кадри, які поставили ми. Тепер з альтом клацаємо на ось цей годинник і вписуємо отакий expression. Готово, тепер цей фрагмент в нас буде повторюватись взад і вперед безкінечно. І накидаю ефект Keylight. В ньому піпеткою обираю зелений колір своєї тканини, переключаю його відображення у режим Intermediate Result і одразу накидаю ще один ефект Advanced Spill Suppressor. Така комбінація ефектів працює краще, ніж просто Keylight у режимі Final Result. І останнім ділом поправляю налаштунки у вкладинці Screen Matte, переключившись при цьому на режим відображення Статус. Якщо хочете дізнатися про те, як добре працювати з хромакеєм, залишаю в описі посилання на детальний відос по цій темі, по якому колись давно я підтягував навички кейінгу.
Тепер для того, щоб прибрати повністю усі зайві артефакти, я маю на увазі ось цю тінь по краях силуету та складках тканини. Дублюю шар із порожнім фоном і малюю на ньому отаку маску. Та анімую маску по руху голови. Таким чином. А ще анімую прозорість цього шару, щоб через секунду після того, як я закрився мантією, всі артефакти зникли. Таким чином утворюється ефект, ніби ми ще трохи бачимо мій прозорий силует, і через секунду він зникає, і мантія робить закриту частину тіла абсолютно невидимою. От і основний ефект готовий. Але далі йде марафет, щоб довести всю картинку до більш-менш приємного та цікавого вигляду. Спочатку швиденько розкажу, як я зробив оце проявлення мантії. Насправді на відзнятому відео вона там і була весь цей час з самого початку відео, але я сховав її все тим же порожнім фоном, здублювавши його поверх всіх шарів та виділивши на ньому маскою ту область, де лежить мантія, таким чином перекривши її так, щоб її не було видно. Але разом із цим я відрізав собі руку, тож треба буде пришити її назад. Але спочатку зроблю анімацію появлення мантії в потрібний момент, коли я займаюсь чаклунством. Це можна зробити різними способами, найпростіше проявити, анімував прозорість на шарі із фоном, щоб зробити ось такий простий ефект. Але я зробив інакше. Намалював shape еліпсоїдний, зробив йому анімацію по скейлу, щоб отак він збільшувався, і за допомогою функції TrackMatte зробив shape маскою для шару із фоном. Тепер вийшло, що мантія не з'являється у потрібний час, а зникає. Переключимо отут режим TrackMatte на інверсію, і все запрацює як треба. Ну і ще накидаю на shape, який є маскою, трохи блюру, щоб пом'якшити края. Тепер треба повернути мені руку назад. Для цього я дублюю вже основне відео, на якому особисто є я, знову ж таки поверх усіх шарів. На цьому шарі треба не забути прибрати всі ефекти, тому що тут у нас вже був ефект для хромакею, наприклад, а на цьому шарі він не потрібний. Тут мені потрібно повернути руку, яка зникла разом із мантією, але буде краще вже одразу вирізати всього мене. За допомогою ось цього інструменту, який називається Rotobrush Tool, це буде неважко зробити. Подвійний клац на шарі зі мною і починаю вирізати. Лівою кнопкою миші виділяю те, що залишиться зеленим кольором, а із затиснутим альтом те, що прибереться червоним кольором. Таким чином я виділив себе на першому кадрі і далі, переміщуючись майже покадрово, виправляв все по тому ж принципу виділення мене. Не забуваючи також виділяти чарівну паличку, виділення з якої постійно збивалося. Якщо вже вирізати головного персонажа в кадрі, то краще посидіти та вирізати його повністю на всьому фрагменті відео. Бо коли я робив це перший раз без запису, я спочатку вирізав себе тільки на моменті, де в мене обрізало руку, а далі вже не вирізав. Але пізніше зрозумів, що для подальшого покращення відео буде добре вирізати себе все ж таки впродовж всього відео. До речі, на моменті, де я беру до рук мантію, її також виділяю разом зі мною. Але тільки видиму її частину. Зелену тканину не виділяю.
Після того, як цей медитативний довгий процес завершено, раджу передивитися та перевірити, чи все ок. І якщо що, поправити. Дивитись на результат можна в декількох режимах, вони переключаються отут. І коли все перевірено, треба зберегти результат перед тим, як іти далі. На моєму маленькому екрані ноута цієї кнопки не видно, але вона є. Ось о. Хоча я для того, щоб її побачити, просто розгортаю вікно перегляду подвійним клацом по його назві. Тож натискаю на цю кнопку Freeze і йду пити чай. Бо це може бути доволі довгий процес, в залежності від потужностей вашого компа та складності та довжини фрагменту. Коли все готово, повертаюсь до робочої композиції і тепер маю шар зі мною на прозорому фоні. Тож тепер моя рука повернулася на місце. А ще можна редагувати фон окремо від мене. І таким чином зробити корекцію кольору, затемнити фон, а мене підсвітити, а також під шаром зі мною додати коригуючий шар, на який накинути ефект камера блюр. Таким чином підблюрити фон, щоб ще більше виділити мене як головний об'єкт, відділивши від фону. А тепер про те, як зробити отакий ефект підсилення кольорового світла, для якого я записав оцей кадр без основного світла. Додаю це відео під шар зі мною, точніше під оцей коригуючий шар із блюром, ставлю режим накладання Screen і залишається тільки світло. Його можна підсилити ефектом Glow. І в принципі готово. Якщо б я не відокремив себе від фону, такий ефект підсилення світла не прокатив би. Бо наклавши його поверху всього відео, я б став прозорим. Щодо зірочок, які на цьому моменті вилітають з палички, вони зроблені через ефект Particular на чорному окремому шарі. Тип партиклів зірочки, трохи рандому на розмір та колір. Анімував позицію емітера, який випускає зірки, щоб він рухався від палички до місця, де повинна з'явитися мантія, а також анімував кількість часток у секунду. Так що до моменту, де я направив паличку, щоб начаклувати мантію, часток випускалося 0. Потім у наступному кадрі в цей момент одразу 100 часток в секунду. І на моменті, де мантія починає з'являтися, фіксую ще раз 100 і у наступному кадрі ставлю 0. Також збільшую velocity до 300 і в параметрі Size over Life ставлю отакий графік затухання розміру часток. Ну от майже і готово. Останнім ділом додамо простий ефект руху камери, але він значно покращить сприйняття. Бо рух камери – це така річ, яка добре згладжує ефекти. Я роблю цей ефект за допомогою коригуючого шару та додаю на нього ефект Transform. В цьому ефекті на позиції прописую Expression Wiggle. Перше значення тут – це частота в секунду. Я ставлю десь між 0,5 та одиничкою. Друге значення – це амплітуда коливань в пікселях. Її ставлю в залежності від роздільної здатності відео. Це відео в мене 1920 на 1080, тож амплітуду тут вказую десь 30-40 пікселів. І тепер, щоб обрізати чорні краї відео, трохи збільшую scale в тому ж ефекті Transform на коригуючому шарі. Отакий в мене вийшов при цьому порядок шарів, якщо ви заплутались. От і все готово. Подивимося ще раз, що вийшло. До речі, про те, як я зробив звуки для цього відоса. Так як при записі відео звук вийшов жахливий, та ще я закосплеїв церковного звонаря, мені захотілося переозвучити все повністю. І я задовбався вже шукати звуки для саунд-дизайну в інеті. Я полюбляю юзати завжди щось новеньке, а звуки навіть у великих бібліотеках часто доводиться повторювати. Тож я вирішив піти шляхом справжнього режисера та записати свій саунд з нуля. І почав розмахувати предметами для звука взмаху паличкою. Махав самою паличкою, рукою махав. Треба ж не забути про поп-фільтр. Ось і мантія, і фільтр в одному лиці. Але краще за все вийшов дріт. Шорхання мантії та одежі озвучив саме шорханням тканини біля мікрофону. Ну і моє улюблене – це оцей звук кастування закляття, як у третій частині Гаррі Поттера.
Ridiculous!
Його я зробив ротом. Отак от. Оцінюйте це відео, напишіть у коментарях, як вам, який ефект з кіно ще повторити та показати вам, як це робиться. Наприклад, ось цей ефект телепортації з самого початку відео. Я від нього кайфую. До речі, лише завдяки ось цьому коментарю повертаю рубрику «Привітання нових підписників». Але, як ви помітили, вона буде тепер наприкінці відео. Тож ось вони, аж 9 персон, зверху вниз. Testing Free Neural Networks. Leak 7. Продвиженец Гендальф Светлый. Альона. Андрій Масюк. Hello 9. Рокарола. BVD Moon. І Alex Play. Ось бачите, як на мене може повпливати лише один коментар. Ну а надалі, чи залишати цю рубрику, подивимося на вашу поведінку. І якщо ви хочете потрапити у цю рубрику у слідуючих відосах, обов'язково підписуйтесь і головне, не забудьте відкрити видимість підписок у налаштунках Ютубу. І до зустрічі в нових відео. Нокс!
Так, а ну швидесенько підписались на канал БІТЛЕКС. Ну або я прийду за вами.